Вони об'єднались заради того, аби допомагати бойовим побратимам, адже, повернувшись додому, захисники стикаються з низкою проблем, починаючи від того, як оформити статус учасника АТО і закінчуючи елементарними пільгами для тих, хто захищає Україну від окупантів, переконані у громадській організації «Братство ветеранів АТО Коростенщини».
Основна мета яких це задоволення своїх прав і свобод. Те, що стосується саме, скажімо так, питань власних та членів сімей. Підтягуємо хлопців, які приходять, демобілізуються до себе. Тобто ми їх згуртовуємо, це по-перше. По-друге, оці всі проблемні питання, що озвучуються, ми аналізуємо. Тобто це озвучується, ми записуємо і шукаємо якісь виходи, можливості, щоб можна було на когось вийти і вирішити це питання.
Атівці кажуть, найбільша проблема, яка їх чекає, коли вони повертаються додому – бюрократична машина. Захисників країни не поспішають визнавати учасниками АТО. Андрій сам зіткнувся з труднощами, коли отримував посвідчення. Тоді й вирішив приєднатися до Братства ветеранів АТО Коростенщини.
Рішення комісії.
Посвідчення учасника бойових дій. Тобто без посвідчення учасника бойових не пільг на комуналку, не там безкоштовне оздоровлення. Взагалі ми не маємо права. На підставі цієї довідки навіть не можна землю отримати. Ну, взагалі нічого не можна розуміти. Ну, якби то я там не був.
На самом деле психологическая составляющая очень, скажем так, на самом деле
Та не тільки проблеми з довідками та документами тривожать членів організації. Вони додають, найбільше болить інше.
пацаны, которые воюют, они дают возможность для проведения каких-то изменений на местах, платят за это большую цену, а потом, когда возвращаешься сюда, видишь, что никаких изменений нету.
Члени громадської організації «Братство ветеранів АТО Коростенщини» планують надалі працювати над тим, аби захисників України на мирній землі чекала не корупція та бюрократія, а справедливість. Галина Ковальчук, Катерина Білошицька, Ілля Кот. Народний контроль.